Ви знаєте, є презумпція невимовленості, правильно? Ну які докази? Давайте я, мабуть, включу камеру, щоб люди знали, що будь ласка, представлю документів, для встановлення вашої. Підстави які? Які Приведу підстави? Закону. Виконайте 18 пункт 3 закону про національну поліцію представність. Посвідчення до повного ознайомлення. Ні, посвідчення, показували. Плазка, посвідчення не показували. Яким законом це заборонено? Морозова Микола Вікторович, дільничий офіцер поліції. Дільничий. а що тут дільничий взагалі робить? Дійсне 18.01.21-го. Зворотню сторону, будь ласка, до повного знайомого. Поліція. У вас немає посвідчення. Встановлено червоним написано. Власник посвідчення. Це нагрудний жетон. Є посвідчення, встановлене Кабінетом міністрів України. Зразок. У вас не відповідає зразку, це перше. Де ваш нагрудний жетон? А чого вони на груді? Що тут? 019, він дуже на видному місці бути. Порушуєте внутрішні прикази. Нічого ж не помінялося. 32 стаття, другий пункт не підходить. Хлопці. Ну тому що, тому що.